От таку от ямку ми тільки що викопали. І попалась нам сьогодні перша, опа, перша монетка. Одна копійка. Сигнал був дуже чіткий. Санкт-Петербург. Стан дуже хороший. В піску, бачите, в пісочку вона дуже хорошо зберігається. Рік поки я не можу вам сказати, вже біля автомобіля, але от одна сторона дуже в хорошому стані. Я думаю, що і друга буде в такому ж хорошому стані. Просто потрібно буде трошки водою промити. Ну ось, друзі, перша знахідка. В лісі, в лісі. Так от, ладно, продовжуємо далі. Цікаво вже. Так, друзі, є у нас чіткий такий сигнал. 60, 62. Я думаю, пінпойнтера не треба буде брати. Оп. Ні. Все ж таки, напевне, треба пінпойнтер. Зараз ми його достанемо і подивимося. Сигнал такий цікавий. Щось. Так. Угу. Обломочок. Такий от обломок. Ніби надпису ніякого немає. Ні. Просто. Ладно, продовжуємо. Сигнал. От ми тут знайшли білого грибочка. Рядом другого білого грибочка. І тут був сигнал у нас 10 копійок, ходячка.
Кого? 2008 року. На одному місці, можна сказати, зразу три знахідки, два білі гриби і отака от монетка. Ладно, продовжуємо. Гриби покажу вже пізніше біля автомобіля. Почався дощ, ну але ми продовжуємо по лісі ходити. Два в одному, і збираємо гриби, і копаємо монети. Ладно, продовжуємо. Так, друзі, в лісі можна знайти ще отакі от радянські пуговички. Отакий от гудзичок, але тут з другої сторони він вже просто поржавів, вже от вушко відпадає. Отак от. Такі знахідки попадаються. І маленький гудзичок серед лісу. Ладно, продовжуємо. Знахідки також нам попадають. Це, скоріш за все, до кінської упряжі була така частина. От. А сигнал був змішаний, тому, але все-таки викопали так, як ідемо, і сигналів так особливо і немає. Мусимо копати такі. Ладно, продовжуємо. Знову сигнал у нас і знову монетка випала. Правда, радянська. Радянська монета СССР, але дуже гарний стан. Пісок дає взнаки. В піску дуже добре зберігаються монети. Це 2 копійки буде. 1974. От. Совдепія одненька вискочила. Ну і паралельно назбирали грибів. Потрібно, напевно, йти до автомобіля, вигрузити гриби і пробігтися далі тут по полям. Цікаво, можна щось знайти. Продовжуємо. Цікавий сигнал був. Скоріше за все, якась пробка. Або ще щось. А, все зрозуміло, проволочка. Алюмінієва. Ладно.
Підійшов я до автомобіля вже, збираюсь потрошку, зараз жду товариша, товариш так само підходить. І що нам вдалося сьогодні накопати по лісі. От ми походили. Пуговичка СССР, 2 копійки советських, 1 копійка 1882 року. Кстати, в гарному стані. 10 копійок, ходячка, куля, шрапнель, різні обломочки. А зараз найголовніше. От такі от грибочки нам вдалося сьогодні знайти. Тобто однією кулею ми вбили два зайці, можна сказати так. Ну все, будемо завершувати і будемо їхати додому. Всім дякую за коментарі, за підписку. Підписуйтесь і далі. Все, щасливо.